Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Сьогодні у нас у одного нашого земляка день народження, юбілей, і син вирішив подарувати батькові тракторця Соліса 26-го. Ось тракторець підготовлений вже. Вони вже вибрали все і перевірений, навіть є отакий бантик синенький, не червоний, бо вітаємо чоловіка. Отак ми відгружаємо подарунки сільськогосподарським працівникам, щоб їм було допомога і щоб вони могли собі облегшити працю. Тракторець в гарному стані, все працює, все скомплектовано. От. Їде в Романівський район. І ще одна людина стає щасливіша, бо буде мати собі сільськогосподарського помічника, такого коника Соліса 26-го. Тракторці в наявності, будь ласка, є Соліси, Ловели, Донфени, Джими, Оріони, Шифінги 244, 354, Ески, Есельки, отакий Соліс 75, тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Запрошуємо в місто Житомир, проспект Миру 45В, тракторна площадка, фрези, навісне все є практично. Всім гарного дня, дякую.